Вітаю всіх красунь в нашому онлайн-проєкті, в моєму онлайн-проєкті. Разом ми з вами розберемо догляд за своїм тілом. Одна із зон, до якої я дуже ретельно ставлюся, окрім обличчя, це зона декольте. А за зоною декольте треба доглядати також вранці та ввечері, кожного дня, мити, очищувати, тонізувати і зволожувати. Але для зони декольте я зараз поділюся, якими засобами користуюся саме я. Я зробила очищення прямо в душі, я обличчя, зону декольте, очищення робила Naturally. Ви можете робити, чи то буде у вас чиста кожа, якщо трошки є висипання, вони бувають, то я рекомендую. Або це може бути очищення стембайсу з системи, або РП, якесь ваше, або ботаніклу. Так, зробила очищення, потім я роблю тонізування. Його можна робити на ватний диск, протерти, або трошки до ладоші додати тоніка і нанести. Зараз спекотно, наша шкіра втрачає влагу і треба. Також це можна робити і на обличчя, можна на дві руки зробити. Я трошки зекономила, на одній руці зробила. Так, протонізували. Тонік наш з гіалуроночкою, з вітамінками. Він дуже гарно завершує етап очищення. А гіалуронка буде працювати на моїй шкірі і ретельно підготовлює на мою шкіру до слідучого етапу, до зволоження. Я хочу зробити сиворотку С плюс Е на зону декольте. Також її можна на обличчя 2-3 натискання. І робимо сироватку С плюс Е. Вітамін С всі знають, що це імунітет. А вітамін Е це у нас буде наше оновлення, наша еластичність шкіри. Боже, як приємно! Трошки можна помасажувати. Якщо є у вас насадка масажер, то добре зовсім. У мене зараз немає, то трошки масажуємо, пам'ятаємо наші рухи. Сюди.
Лімфу нашу розганяємо і дуже бажаємо, щоб наша шкіра на зоні декольте завжди була зволожена, гладенька, напитана. І ще один лайфхак, який я використовую для зони декольте. Мені дуже подобається, зараз він з'явився в продажі. Крем 70 грам, улучшений, оновлюючий поживний крем з ліпосомами. І нагадую, що крем з SPF фільтром денний не можна змішувати з маслом Naturally. То я буду робити для зони декольте, це буде 590 гривень або 570 гривень. Небагато цього крему по зону декольте. І масло я буду додавати одну-дві краплини. Це така лабораторія на дому. Це ми з вами чарівниці. Ось, воно дуже гарно змішується. На шию, на зону декольте. Зволожуємо себе. Також це можна нанести і на обличчя. При бажанні, я зранку дуже люблю таку процедуру на ніч, бо зараз я буду виходити на вулицю, і мені дуже подобається на лиці, я буду використовувати денний крем з SPF фільтром. А зараз про зону декольте. Так, пам'ятаємо, що це треба доглядати особливими засобами. Ділюся цим. Я думаю, що ваша зона декольте буде ще молодшою, ніж у мене. Ви будете ще чарівнішими, ви будете ще доглянутішими. І ми з вами проведемо дуже гарні 2 дні в нашому онлайн-салоні. Я вас люблю, обіймаю, хай наші обійми будуть міцними та красивими. Па-па!